Я пізнаю світ, урок сто сімдесят третій, тиждень двадцятий. Тема «Рельєф і корисні копалини Миколаївської області». Водойми. На початку нашого уроку помилуймося з вами природою Миколаївської області з висоти пташиного польоту, переглянувши відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Помандруй на південь та південний Буг, Чорне море грає і степи навкруг. Миколаїв місто назву дав землі, тут порти великі, море й кораблі.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Пригадаємо з вами загальні відомості про Миколаївську область. Виконаємо з вами певні завдання. Адміністративний обласний центр Миколаївської області – місто Миколаїв. Так, чудово! У наступному завданні оберіть правильну відповідь. Миколаївська область розташована в так, південній частині України. А Миколаївська область має вихід до якого моря? Так, до Чорного моря має вихід Миколаївська область. Підкресліть потрібні слова в дужках. За потреби зверніться до адміністративно-територіальної карти України, яка на сорок другій сторінці у вашому підручнику. Отже, Миколаївська область не межує з Кіровоградською, Вона межує з Кіровоградською, Одеською, також межує Вінницькою. Ні, не межує з Вінницькою областю. Дніпропетровською? Так, межує. Закарпатською? Ні, не межує. Херсонською? Межує областями України. Відкрийте сторіночку сорок четверту. Попрацюйте з контурною картою України. Наведіть та зафарбуйте територію Миколаївської області. Миколаївська область, пригадуємо, розташована на півдні України, межує з Херсонською та Одеською областями на півдні і має вихід до Чорного моря. Отже, контури Миколаївської області будуть такими. Зафарбуйте цю територію. А тепер позначте адміністративний центр. Так, це місто Миколаїв. Де ж ми його позначаємо? Знаходимо пунсончик, позначаємо його червоним кольором, позначаємо, що це у нас адміністративний центр області, і надписуємо Миколаїв. Дуже добре. Повертаємося з вами на восьму сторіночку. Розгляньте фрагмент фізичної карти України та визначте, який колір переважає в Миколаївській області. Так, переважає зелений колір, якщо бути точніше, відтінки зеленого кольору. Оберіть правильний відповідь. Рельєф Миколаївської області який у нас тоді виходить? Так, він рівнинний. Позначте правильну відповідь. А тепер відкрийте сторінку тридцять дев'яту та повторіть навчальні одиниці з географії. Чудово! Повертаємося з вами на восьму сторіночку Оберіть правильну відповідь. Пісок, граніт, глина та вапняк належать до рудних, нерудних, паливних корисних копалин. Так, вони належать до нерудних корисних копалин. У Миколаївській області видобувають нерудні корисні копалини – граніт, пісок, вапняк, глину та інші. З них виробляють будівельні матеріали. Область також багата на лікувальні грязі. Скажіть мені, будь ласка, так які корисні копалини видобуваються у Миколаївській області? Так, видобуваються нерудні корисні копалини, а саме граніт, пісок, вапняк, глина тощо. Попрацюємо зараз з вами із картою корисних копалин України. Відкриваємо сорок третю сторіночку. Знайдіть в легенді карти умовні позначення глини та вапняку. Так, ось з вами знаходимо вапняк, глина у правому нижньому куті карти. Підкреслюємо їх. Дивимося, вапняк у нас. Так, це квадрат не зафарбований, а глина квадрат, який поділений по діагоналі і верхня частина зафарбована. А тепер знайдіть на території Миколаївської області позначення родовищ вапняку та глини. Так, ось ми бачимо. Обведіть їх. Чудово! Повертаємося з вами на дев'яту сторіночку. Давайте з вами пригадаємо, що ми вивчали про річки. Прочитаємо твердження та позначимо правильні. Поріг – це кам'яниста ділянка в руслі річки. Так, це твердження правильне. Долаючи пороги, вода піниться, здіймаються бризки, утворюються вири. Так, це твердження також є правильним. Судна легко долають пороги.
Ні, це твердження в нас неправильне. Найвідомішими в Україні були пороги на Дніпрі між сучасними містами Дніпро і Запоріжжя. Знання про Миколаївську область. Прочитаємо інформаційну довідку. Південний Буг – головна річка Миколаївської області. Це одна з найбільших річок нашої країни. Вона протікає лише територією України і впадає в Чорне море. Південний Буг відомий своїми порогами. Ланцюг порогів, розташованих у Миколаївській області поблизу селища Мигія, називають Мигійськими порогами. Південний Буг – рівнинна річка, але на ділянках з порогами нагадує гірську. Вода тече між брилами стрімко, шумно і з клекотом. Така особливість річки Південний Буг є унікальною для України. Скажіть мені, будь ласка, так яка головна річка Миколаївської області? На яких територіях протікає річка Південний Буг? Дуже добре. Перегляньмо з вами відеофрагмент, який має назву Мигійські пороги. Попрацюємо з вами із текстом на сторінці дев'ятій. Поставте відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці. Чудово! Відкриваємо з вами сторіночку сорок другу. На адміністративно-територіальній карті України знайдіть та підкресліть річку Південний Буг. Тобто підкресліть назву річки Південний Буг.
Так, ось ми можемо бачити. Підкреслимо з вами її назву. Але бачимо, що річка Південний Буг протікає не тільки Миколаївською областю. Так, вона бере початок у Хмельницькій області, протікає Вінницькою областю, трішки в Кіровоградській області, в Миколаївській області і впадає в Чорне море. Повертаємося з вами на десяту сторіночку. Спочатку візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконаємо нейробіку від Бубу. Увага! Який результат ви отримали? Перевіримо. Відповідь сто десять. Раунд номер два. Увага! Яка відповідь у вас вийшла у другому раунді? Перевіримо. Відповідь сто два. І раунд номер три. Увага! Який результат у вас вийшов у третьому раунді? Давайте з вами перевіримо. Відповідь вісімдесят три.
Ну що ж, а тепер спробуйте позначити у завданні дев'ять порядок дій та обчисліть значення виразу. Обчисливши значення виразу, ви дізнаєтеся довжину річки Південний Буг. Але перед тим давайте пригадаємо, які дії ми виконуємо перше, коли ми виконуємо першу дію, другу, третю і так далі. Так, перші дії в нас виконуються у дужках. Але якщо в нас у дужках записані дії різних ступенів, то ми виконуємо спочатку дії другого ступеня, це множення і ділення, а потім додавання та віднімання. Поставте відео на паузу, знайдіть значення виразу та назвіть довжину річки Південний Буг. Перевіримо з вами. Довжина річки Південний Буг становить вісімсот шість кілометрів. А з наступним завданням ми попрацюємо як справжні мовознавці. З'єднайте наведені слова з відповідними звуковими моделями. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Слово поріг – друга звукова модель. Слово мигія – так, це перша звукова модель. Слово рельєф – так, це третя звукова модель. І зайва в нас четверта звукова модель. І для виконання наступного завдання давайте з вами пригадаємо, які прикметники ми відносимо до твердої групи, яких основа закінчується на твердий приголосний у початковій формі прикметника. Пригадуємо, початкова форма прикметника. Так, це називний відмінок чоловічого роду. Рівнинний рельєф. Так, рівнинний – це буде прикметник твердої групи. Який? Корисні копалини. Копалини які корисні? Ставляємо з вами у початкову форму. Називний відмінок однини чоловічого роду. На питання який? Корисний, так. Бачимо, належить до твердої групи. Отже, підкреслюємо. Будівельні матеріали.
Ставляємо питання, який будівельний матеріал. Також слово будівельний у нас відноситься до твердої групи. Підкреслюємо його. Незабутня річка. Річка яка незабутня. Ставляємо питання, який незабутній. А цей прикметник так належить уже до м'якої групи. Південний Буг. Південний – це в нас прикметник належить до твердої групи. Так, стародавні пороги. Який? Стародавній. Тут ми бачимо, в нас основа закінчується на м'який приголосний. Отже, прикметник належить до м'якої групи. Чорне море. Який чорний? Це в нас прикметник твердої групи, підкреслюємо. І унікальна особливість. Який унікальний. Основа закінчується на твердий приголосний, отже, це прикметник твердої групи. Підкреслюємо. Молодці! Хороша робота!